Юра говорив, ну як ми світили цей тиждень чи місяць, <clears throat> як ми насвітили, що люди бачили, що люди можуть сказати. Пам'ятаєте, один чоловік, одна жіночка дивилася з свого дому і каже, цей чоловік, який постійно біля нас проходить, він святий. Але треба, щоб ми світили, правда ж? Біблія каже, будьте світлом і будьте сіллю. Світ розкладається. І буває, навіть в чомусь задіває нас. Значить, ми настільки є сіль. Якщо сіль втратила силу, то її, каже, викидають. Такого, ну, я думаю, такого в житті немає. Але говориться логічно. Просто, якщо ти солиш, а толку з неї, то викинеш ти її. Вона не годиться. В неї тільки портиться все. Ти втратила, ти думав чи думала, що та сіль збереже цей продукт, а він її не зберіг. В цьому продукт, він портиться. Його така є природа. А природа солі зберегти те, чи не так? То хто ти є? Я й про себе говорю. Я читаю два текста, і ми помолимося, ми чули Слово Боже, обійшли своє життя, хотіли, щоб заглянули трошки всередину, обернулися назад на пройдену дорогу, що так, що не так в нашому житті. Сьогодні гарна можливість це все викинути і викорчувати. Ми ж хочемо бути кращими, чи не так? Дивіться, такі знайомі тексти, читаю 2 Петра 2, 9. Господь вміє рятувати побожних від спокус. Тобто спокуси мають прийти. Спокуси приходять. І от деякі, скажіть, а от ти на ті спокуси попадаєшся? От спокусило тебе, захватило тебе. Звернути на це увагу, і на яку й не треба було би звертати. І в Біблії написано, що Бог, хай Бог поможе нам бути благочестивих, і Бог благочестивих просто береже. Хтось на це реагує, на ці слова, які були сказані в твій адрес. Ще інше, а хтось, а комусь нічого, навіть не звертає на це уваги. О, хай Господь поможе. Хтось реагує на кожне слово. Правда, що сказав, раз і вже вцепився, ти сказав. А хтось пропустив його.
А для чого чимось загрожати? А потім що? Як я говорю спочатку, а потім бери і виполюй. А воно таке, як той будяк вже вкоренилося, то попробуй вирви його до кінця. Я читаю такий, теж друге послання Петра, перший розділ, з третього вірша. Усе те, що потрібно для життя і побожності, подарувала нам його божественна сила. Пізнанням того, хто покликав нас власною славою і чеснотою. Тобто, якщо взяти, ми турбуємося, думаємо, правда, Біблія каже, що ти переживаєш? Переживаємо, думаємо. А Боже Слово каже, я дав все. І для життя дав, і для побожності. Ми, буває, там втрачаємо, і там не допрацьовуємо. А Бог дав все. Я більше вірю не собі, не тій ситуації, в якій знаходжуся, а тому Слову Божому, що воно Він дав, чого в тебе немає. Це вже не він винуват, ти. Через них даровані нам дорогоцінні та великі обітниці, щоб через них ви стали учасниками, таке слово, божественної природи. Це, що брат Юра говорив, навіть, може, і більше. Переображився в його образ. Щоб через оце, що Бог дав, каже, маючи хліб. Що то саме, знаєте? І одяг, так. Да. Будьте задоволені. Та ти що? Як я в таких чоботах піду? Що люди про мене скажуть? Правда? Я ще, може, пішла б чи пішов. Але от люди що скажуть? Маючи хліб і одяг, да? Поживу одяг, будьте задоволені. Але Бог нам дає більше, правда? Слава Ісусу. І крепко задоволений. І як я говорив, і служіння в нас є різнообразне, різні. А Бог той самий, слава Богу. Щоб ви через ці Божі, а обітниць скільки Божих є, ви стали учасниками божественної природи, уникши морального розтління, яке є в світі. Божественна природа в тобі отображається? Божественна природа. Отак, до гріхопадіння. Не тоді, що жінка вже хотіла, а Адам вже не відказав їй.
Бог хоче, щоб ми були, хоче, як батьки, хочемо, щоб наші діти були кращими. Звичайно. І переживаємо. А Бог дивиться, а Бог хоче, щоб ми були кращими. То ми когось бачимо, що їм треба міняти. Ну так, але й тобі треба мінятися. Тому докладіть усю старанність. В тому перекладі так написано. Покажіть у вашій вірі чесність, а в чесноті пізнання. Пізнанні стриманість. Не крепко зразу відповідай злом за зло. Стриманість. Хтось говорить, ти промовчи. У стриманості терпеливість. В терпеливості воно зразу буде видно. Побожна людина. Побожність. Не в тому, що Бог каже, так не можна. Моя природа не дозволяє, чи там немає мене в природі того. Як ми чули теж, брат Юрка, нема вже тих слів, які колись говорили, немає. От хотілося, а от природа, ми просто не дозволяємо, а природа буває щось може показати своє. Не так. У терпеливість побожність. У побожності братерство, то спільність, любов між нами. А в братерстві любов. І тоді люди не будуть казати, любові немає, ніхто не бачить, не підійде, не любить. Покажи, в тебе є воно, то покажи це, що в тебе є. А коли це у вас є, коли є це все, та ще що? Та Біблія каже, не то, що додається, а помножується. О Господі! То не залишиться вас без діла і плоду для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Я так скажу, знаєте, хтось сказав, може чули, вже не раз повторялося, що покликали одного пресвітера десь там за кордоном, що він там проповідував їм, нового наняли, і він їм проповідує кожен раз про покаяння.
І ті вже жалобу питають, пишуть до єпископа, каже, що в нього більше проповіді нема, кожен день, кожен раз то є саме. От взяв якісь пару текстів, і сьогодні та проповідь, і в четвер та проповідь, і в п'ятницю та проповідь, чи в нас так вівторок, п'ятниця, неділя, вівторок. І слухайте, і вже люди слухають, слухають. І жалобу написали, і кажуть йому: слухай, що ти за нам за проповідника такого прислав, чи пастора? А вони кажуть, а він, ну, мудрий. Каже, і що, хтось покаявся? Ні, то каже, хай проповідує. Розумієте, ми часто буваємо про милосердя, ти скільки можна про покаяння, скільки можна от про світло, скільки про гріх, та давайте вже може про це. А зміни які? Все і нічого. І я думаю, навіть от цим текстом це ж можна оце взяти на півроку таку, просто читати його, оту божественну природу. І оці пару пунктів такі покажи, от в своїй божественній природі, оце покажи, що було. І скажи, що нам більше треба. От покажи світло, покажи свою божественну природу, що ти міняєшся. Ми хочемо, ми це вже знаємо, і це знаємо, і це вже як Отче наш знаємо. Покажи, що ти міняєшся. І ще, і не тільки в тому, і коли ти міняєшся, то хай це умножається в тебе. З кожним разом більш, ну, це може нереальні речі якісь я говорю? Чи це реально? Ну це Слово Боже, воно повинно бути.
Живе і діюче. Живе і діюче.
Ще голосніше.
Живе і діюче.
Живе, амінь, да.
Діяти в наших душах.
Живе і діюче. Брати і сестри, хай Бог поможе нам. Не треба далеко від слова відходити, від цих текстів і якісь глибини копати такі бездна премудрості. От вершки зібрати. Якби там проявлялася в кожного, в тебе і мене божественна природа. Я не треба, я сам себе ловлю на всьому. Як я реагую на слова? Мені не треба, як я реагую на слова. Мене є над ким працювати і з ким говорити, знаєте? Коли скаже, сам з собою я веду бесіду. Сам з собою, от ти тут навредничав, от тут ти не явив мудрості, от тут тобі треба, може ніхто не замітив, але от тут ти не так, згідно Слова Божого, ти не так. А ти ж можеш, правда? Я все можу в тім, хто мене укріпляє. І тоді, коли виходить, ти як герой віри.
Не треба. В когось, комусь, нащо тобі загружати чиїмись гріхами і вчинками. Хватить кого загрузи тим себе, щоб тобі змінюватися. Я не раз повторяв колись таки в російському перекладі: он не спросит за других, знал ли ты о грехе их, он спросит только за тебя. Змінюйся. Щоб тобі було, Біблія написала, ваша лагідність хай буде відома всім людям. Ти що будеш ходити, бігти по вулиці і казати: я лагідний, я лагідний, я вже все, я вже не злий, я вже здачі не даю, вже зі мною можете поговорити, не боятися. Ні. Люди розкусять, правда? Бо щось з сусідом не то. Чи він оглох, чи він німий став. Щось в ньому не тиво, щось недобре, щось не говорить, щось не кричить, як будто його немає. Нова природа. Пам'ятаєте, колись теж казав, там збиралися тройка така збиралася, знаєте, двоє завжди чекають третього. Але один із тих трьох покаявся. І проходить біля тих двох, які чекають того третього. А той проходить так демонстративно проходить біля них. І вони, кажеться, його Петро звати. Павло чи Петро. І він проходить і каже: Петро! Я, ну, назвемо його. Петро! А він як не чує. І він йде, Петро, ми тебе ж чекаємо. Тут руки все дрижить, вже все. А він повертається, мені от понравився це. Він повертається, каже: ви мене? Ви представте як. Ви мене? Ну да. Вже того Петра немає, він помер. Що було? Його вже немає. Це зовсім друге. І пішов далі. Мені так приклад цей понравився. Його вже немає. Це новий. І пішов собі далі. Алілуя. А в кого цього немає? А ми бачимо, що хромаємо. А в кого цього немає? То і сліпий, короткозорий, він забув про очищення від своїх попередніх гріхів. Тому, брати, скажу і сестри, все більше намагайтесь утвердити ваше покликання та обрання. Тому що, роблячи так, ніколи не спіткнетеся. І гарний текст. 11. Адже таким чином щедро забезпечиться вам вхід до вічного царства нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Не буду ще один текст читати, давайте ми піднімемося.